Давайте сьогодні поговоримо про мову, точніше про те, які слова для нас є справжніми символами. Слова – це не просто набір літер, це те, що робить нас тим, ким ми є. Вони відображають наші цінності, культуру, спільні переживання та історію. Кожна нація має свої сигнатури в мовному просторі, і в Україні їх теж немало. Ці слова, які ми чуємо від бабусі, бачимо в книжках чи співаємо в піснях, несуть у собі глибокий зміст і емоції. Подумайте, скажімо, про слово «калина». Для нас це не просто ягода, це символ української природи, нашої м'якості і одночасно сили. Це частина того, що ми відчуваємо, коли думаємо про свою землю. А вишиванка – це більше, ніж просто одяг, це наша культура, наша історія в нитках. Вишиванка – це символ того, що ми не забуваємо своїх коренів і не зраджуємо традиціям навіть у найскладніші часи. Ще одне слово, яке глибоко вкорінене в українську мову – це мрія. Воно символізує прагнення до кращого майбутнього, боротьбу за свободу та незалежність. Мрія була рушійною силою, яка допомагала українцям боротися за своє місце в світі і навіть в найтемніші часи залишалася тим вогником, який вів народ до перемоги. Слово «воля» є ще одним важливим символом, що бере початок ще з козацької доби. Воля – це те, що спонукало наших пращурів боротися за незалежність і не здаватися в тяжкі часи. Зараз це слово стало символом боротьби за свободу і гідність, особливо в умовах сучасної війни, коли кожен день – це боротьба за своє майбутнє. Протягом історії війни ці слова набувають ще більшої сили. Мова, що розвивається в умовах війни, стає не просто інструментом спілкування, а потужним символом національної єдності. Вони об'єднують, надихають, дають сили і надію. Наприклад, в нинішніх умовах слово «рідна земля» стає не лише географічним поняттям, а справжнім символом, що об'єднує людей у боротьбі за свою країну. Усі ці слова, і не тільки вони, передають глибокий зміст, що об'єднує нас, українців, у боротьбі за свою землю, за свою незалежність. Вони втілюють нашу історію, наші переживання, спільні мрії й прагнення. І саме ці слова допомагають зберегти національну ідентичність, яка є важливою складовою не лише в умовах війни, а й в мирному житті. Це, до речі, дуже добре видно в мистецтві і в літературі. Слова, от як, наприклад, «небеса» або «рідна земля» стали такими важливими в піснях, віршах і навіть в кіно. Вони вміють прокладати місток між поколіннями, згуртовувати людей навколо однієї ідеї, створюючи не просто емоційний, а й духовний зв'язок. Такі слова роблять нас сильнішими і нагадують, хто ми є і чого ми прагнемо. Відтак, мова – це не просто набір слів, це частина нашої національної ідентичності, і в часи війни, коли кожен день – це боротьба за нашу свободу, ці слова набувають ще більшої сили. Вони стають важливим елементом, який об'єднує нас у спільному прагненні до перемоги.
Вивчення етимології й символіки українських слів допомагає краще розуміти, як мова і культура взаємодіють і формують національну свідомість. Слова – це не лише засіб комунікації, це частина душі нації, її пам'ять і її символи. Українська мова має багатий лексичний запас, багато слів мають цікаву історію. Наприклад, слово «козак» має тюркське походження і означає «вільна людина» або «воїн». Така етимологія не лише дає нам розуміння слова, а й знайомить із частиною історії українського народу. Слово «калина» теж має цікаву етимологію, воно має давньоруське походження і означає «червона». Слово «калина» символізує не лише певний тип рослин, а й є частиною культурної спадщини українців. Калина, верба, тополя, дуб, чорнобривці, соняшник, мальви, волошки – ці рослини віддавна уособлюють красу України, духовну міць нашого народу і засвідчують любов до рідної землі. Навіть народне прислів'я каже: без верби й калини нема України. Ще одним цікавим прикладом є слово «вишиванка». Його коріння походить від слова «вишивати», що має індоєвропейське коріння і означає вишивати нитками. Вишиванка – це не лише елемент традиційного одягу, а й елемент культурної ідентичності, який має свої корені в давнослов'янських звичаях. Не варто й забувати про лелеку, який є символом родинного затишку, коня, який символізує свободу, і соловейка як символ творчості. Ну і, звісно ж, куди без їжі. Борщ, сало, вареники – страви, які ідентифікують кожного українця навіть за кордоном. А от українська мова – це справжній носій нашої культурної спадщини. Завдяки їй ми зберігаємо та передаємо з покоління в покоління наш багатий світ народних пісень, легенд, казок і різноманітних форм усної творчості. Мова є тим містком, який допомагає зберегти нашу національну пам'ять і культурну ідентичність. Як зазначено в дослідженні «Символічні коди української культури», лише знаючи своє коріння, історію та духовну спадщину, ми можемо справді розуміти, хто ми є. Важливою роллю мови є передача історичної пам'яті. За допомогою мови передаємо ми знання про наше минуле, розповідаємо про те, як боролися, мріяли й перемагали. Українська мова – це один із основних інструментів виховання патріотизму та гордості за свою країну. Як писав дослідник Микола Дмитренко, в мові заховані духовні скарби народу. Тому так важливо зберегти і розвивати нашу мову, щоб не втратити все те, що вона нам дає. Мова має потужний об'єднувальний ефект, вона допомагає створювати спільний інформаційний та культурний простір, незалежно від того, з якого куточка України ми родом. Вона зміцнює відчуття єдності, взаєморозуміння та спільної мети. У складні історичні моменти мова ставала справжнім символом опору і національної гідності, об'єднуючи людей у боротьбі за свою незалежність та свободу. Глобалізація приносить з собою вплив інших культур, однак, попри це, наша мова продовжує розвиватися, вона постійно збагачується новими словами та виразами, адаптуючись до сучасних реалій. Законодавчі ініціативи, а також численні громадські рухи активно працюють на підтримку української мови, підкреслюючи її важливість як основи національної ідентичності та державності.